Привіт, малята! Вас вітає вихователь Міла Юрівна. Дітки, дивіться, до нас сьогодні завітала лялька Оленка. Давайте поглянемо, чому ж так вона тепло одягнута? Так, бо на дворі дуже холодно. Молодці. А давайте розглянемо, що ж вона одягнена, що у неї на голові. Так, шапка. Ще що у неї є? Що вона одягнула на прогулянку? Так, куртку, щоб було тепло. А скажіть, будь ласка, а на ножках що у неї? Так, штанці, а взула вона, мабуть, сандалі. Ні? Правильно, які ж ви уважні. Так, одягнула вона чобітки. Скажіть, будь ласка, а чому вона одягнула чобітки, а не сандалі? Так, бо сандалі ми одягаємо влітку, а чобітки, коли ж вже стає прохолодно. Дітки, давайте поглянемо, які ж бувають чобітки. Коли йде дощ, то і будуть лужі, то які ми можемо одягнути з вами чобітки? Так, гумові, молодці. А ще скажіть, будь ласка, коли випадає сніг, то ми одягнемо сандалі? Ні. А гумові ми зможемо одягнути? Ні. То ми одягаємо теплі зимові чобітки. Ось і Оленка просить, щоб ви допомогли прикрасити їй чобітки. Вона зробила ось такий малюнок і просить, щоб ми з вами прикрасили його геометричними фігурами. Потім вона піде до магазину і купить саме такі чобітки. Допоможемо нашій Оленці? Так, тож до роботи треба підготувати наші пальчики. Підготували свої пальчики. Кую, кую чобіток, подай, мама, молоток. Не подаси молотка, не підкую чобітка. Давайте ще разок. Кую, кую чобіток, подай, мама, молоток. Не піддаш молотка, не підкую чобітка. Тож наші пальчики вже готові до роботи. Що ж нам з вами потрібно? Нам з вами потрібен кольоровий папір, силует чобітків, клей та серветка. Із кольорового паперу за допомогою наших батьків ми з вами виріжемо ось такі геометричні фігури. Ми з вами вже знаємо трикутник, бачите? Трикутничок, Ще ми з вами знаємо коло. Ось так, бачите, коло. Та яка це геометрична фігура? Молодці. Так, квадрат. Тож, малеча, давайте приступимо до роботи. У мене ось такий клей, у вас може бути будь-який. Беремо, наприклад, квадрат, намащуємо його клеєм та приклеюємо на чобіток. Візьмемо коло і теж прикрасимо. Давайте візьмемо трикутничок, намастимо його клеєм і, притискаючи пальчиком, наклеїмо. І так робимо, скільки захочемо, так? Поки не прикрасимо усі чобітки. Ось так беремо і прикладаємо. Ось так. Дивіться, дітки, які чудові у нас з вами вийшли черевички. Тож чекаю, малята, на ваші роботи. До нових зустрічей. Бувайте!